Як правильно поводитися з відкритим вогнем у приміщенні? Щоб не наражати себе на небезпеку, використовуйте невисокі та стійкі металеві свічники. Запалені свічки тримайте подалі від горючих матеріалів та не залишайте їх без нагляду. Не паліть свічки до кінця, залишайте недогарок довжиною два-три сантиметри. Купуйте лише сертифіковані газові пальники та дотримуйтесь інструкції виробника. Використовуйте їх тільки в добре провітрюваному приміщенні. Тримайте пальники якомога далі від гарячих предметів. Не допускайте перегріву пічки. Якщо підлога виготовлена з горючих матеріалів, перед топковими дверцятами зафіксуйте металевий лист. Прочищайте димоходи протягом опалювального періоду. Не користуйтеся легкозаймистими рідинами для розпалювання печі. Окопні свічки використовуйте тільки на вулиці чи в приміщенні з хорошою вентиляцією. Вчіть дітей правильному поводженню з вогнем та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека Ци)Вільних».